Файно, файно, файно залітаємо до вас в ефір. З вами дитяча сцена, наша улюблена рубрика «П'ятниці», де ми знайомимо вас з дуже талановитими дітками нашого краю. І сьогодні в мене ну така прекрасна дівчинка, у якої можна вже брати автограф, тому що я стовідсотково впевнена, що ви її бачили на просторах Інстаграму. Її відео збирають дуже багато переглядів. В неї дуже зіркова, класна мама, інфлюенсер, блогерша. Але про це все поступово. Сьогодні з нами в ефірі талановита Аріночка Ісак. Кажу тобі привіт.
Привіт.
Аріночка, як твій настрій?
Все добре.
Все добре, налаштована сьогодні на ефір?
Да. Да.
Як ти взагалі? Ти щойно, можна сказати, відзняла свій прекрасний кліп, і сьогодні саме твою пісеньку будемо презентувати. Як твої відчуття? Якось відчуваєш себе зірочкою?
Да.
Відчуваєш. Аріночка, скільки тобі рочків? Будемо так трошки знайомити тебе з нашими слухачами.
Мені сім років.
Ти навчаєшся в якому класі?
Другому Б.
В другому Б класі. Аріночка вже доросла. І це, до речі, не твій перший кліп, так? В тебе вже є кліпи в доробку.
Да. Да.
Розкажи нам, будь ласка, з кількох років ти почала займатися вокалом, співами?
З п'ять років.
З п'яти рочків. Тобто, ну, можна сказати, в тебе вже є вокальний досвід, Арінка. Яка перша пісня в тебе була?
Була, де я знімалась піжамки.
Це про що пісня була в тебе?
Про Новий рік.
Про Новий рік. Так, ми бачили цей кліп, дуже гарний. Ну, Аріночка взагалі дуже талановита, харизматична дівчинка. Якщо ви ще не бачили, ну я не знаю, ну треба обов'язково глянути. До речі, Аріночка, в тебе є твоя сторіночка в Інстаграмі?
Да, є.
Так, ну все, слухачі, підписуємось, підписуємось на Аріночку Ісак. Аріночка, окрім співів, ти ще чим займаєшся?
Танцями.
Танцями якими? Бальними?
Да.
Вже є якісь в тебе успіхи, нагороди?
Да, є. Я ходила на конкурс і отримала два кубка.
Вау, оце, оце супер! Аріночка, а як тебе зустрічають вдома після перемоги? Є, можливо, якесь святкування, щось робите?
Да.
Що, як тебе зустрічають батьки після перемоги?
Кажуть, я молодець.
Ну, це чудово, це мотивація, я це розумію. Є ще якісь подарунки?
М, да.
Є подарунки, клас. А чим ти ще займаєшся? Тому що я знаю, що окрім співів і а, бальних танців, в тебе ще є одне прекрасне заняття. Чим ти ще любиш займатися?
М. Малювання.
Малюванням. Ти любиш малювати.
Да.
А серед хобі, що ще любиш робити?
Люблю все прикрашати, робити е, домики для лялечок.
Вау, це класно! До речі, а можна поглянути десь в твоїх соцмережах, як ти це робиш? Є в тебе такі сторіси, рілси, є щось таке, щоб поглянути, як ти це робиш?
Поки що нема, а буду робити.
Сто відсотків оце буде ідея для мами, тому що сторіночкою Аріночки займається мама. Це посил для мами, будь ласочка, зніміть рілс, як Аріночка малює, як прикрашає будиночки для ляльок. Ти ще любиш фотографуватися разом з мамою. Це ж кожна фотографія – це витвір мистецтва. Кожного разу нові образи, красиві, яскраві. Розкажи, будь ласка, як проходять фотосесії?
Ми фоткаємось, робимо образи, ми шиємо, приміряємось, робимо відео.
Сам процес тобі подобається? Тобі подобається який процес?
Да.
Підготовки чи вже безпосередньо зйомок?
Безпосередню зйомку.
Любиш це, так?
Да.
А яка твоя найулюбленіша фотосесія? Пригадуєш таку якусь незабутню?
М, Де ми з мамою п'ємо сок.
Де ви п'єте сік? А який в тебе там образ? Згадуєш?
М, Ну, ми там малювали картину.
Клас! А в чому ти була одіта? Пам'ятаєш цей образ твій?
Ні.
Не пригадуєш, але зато процес зйомок ти собі так згадуєш з посмішкою. Класно було, правда?
Да.
Аріночка, а як відбулися процеси зйомок кліпу? Тому що нещодавно а, ви відзняли кліп на пісню, яку сьогодні ми будемо презентувати. До речі, як називається пісня?
Оберіг серця.
Клас! І про що ця пісня?
Про овечок, про маму, про тата, про любов.
А кліп? А кліп який? Тому що пісню ми сьогодні будемо слухати, а кліп, можливо, ще не бачили. Хоча, хоча я зараз слухачі вас здивую.
Ми робили там фотозони, і у мене було два образи.
Які образи? Розкажи.
Платічко таке синє з білими. І був топік жовтий з гарними штанішками.
І віночок в тебе такий там дуже гарний, да?
Да.
А як ти втомилася чи не дуже під час зйомок кліпу?
Не дуже.
А б довго знімали?
Дуже довго.
Дуже довго. І ти не втомилася. Ну ти вже готова зірочка, Аріночка. Ну це ж... Ти розумієш, люди втомлюються через дві години, а у вас скільки там процес зйомок тривав десь дуже багато годин, правда?
Да.
А як ти розважалася?
Ми ходили, шукали місця, і я люблю ходити, їхали на машині там.
Шукали локації красиві відповідні, ганяла овечок там, тому що в кліпі є і овечки.
Да. Да. Да, ми їх ганяли.
Класно. До речі, невеличка ремарочка, щоб ви собі розуміли, якщо ви ще не бачили кліп, обов'язково подивіться, хоча я думаю, що ви бачили сто відсотків, тому що за декілька е, діб чи за декілька днів кліп назбирав мільйон переглядів. Це щось неймовірно.
Ти величезна молодчинка, Аріночка. Ми вже казали поза ефіром, що деякі зірки заливають на Ютуб чи заливають десь собі в Інстаграм кліпи, свої пісні і так просять, будь ласка, подивіться. І там декілька переглядів збираються, а ти змогла зібрати мільйон. Ти відчуваєш себе вже зірочкою?
Дуже.
Дуже відчуваєш. Класно. І плануєш нею стати?
Да.
Чи ти мрієш про ще щось?
Мрію ще здат- стати дизайнером одягу.
Ну, звичайно, після таких образів, після таких красивих фотосесій, фотографій, це вже естет росте і малюєш по-любому. Аріночка, я в тебе дуже вірю. Я вірю в те, що ти станеш зірочкою, що ти будеш виглядати нереально, хоча це вже з самого народження в тебе проявляється. Ну і ще, що я хотіла тебе запитати, Аріночка, про що ти мрієш? От окрім того, що стати зірочкою. Які, яка в тебе ще мрія є?
Мрія?
Так.
М, Що я знімалася на магазинчику, показувала різні одяги, і у нас купляли їх.
Є ще в тебе? Клас! До речі, ти і є обличчям бренду Аріна Kids, так?
Да.
Часто фотографуєшся?
Да.
Так.
Да.
А хто тебе ще підтримує, крім мами і тата?
Бабуся, дідо. Ну, у мене є д- три бабусі, вони мене підтримують.
Як звати бабусь?
Дуся, Лена, Талька.
От зараз ти можеш їм передати привіт, тому що вони стовідсотково тебе чують.
Привіт.
Аріночка, а що ти ще можеш е, побажати нашим слухачам, які тебе зараз чують? Що би ти побажала їм?
М,
Щастя будемо бажати.
Да.
Здоров'ячка будемо бажати.
Да. Щоб вони були щасливі,
Ну, так. І ще.
здорові.
І ще.
І ще м,
Щоб вони слухали Ісак Арінку і слухали її пісеньку. Так?
так.
Давай ще раз нагадаємо, як називається твоя пісня.
Оберіг серця.
Все, шановні слухачі Радіо Сі чотири, а тепер дуже уважно слухаємо пісеньку Аріночки Ісак.
Там, де в полі жито, і біжать кудись струмки, там, де щастя миті, найщасливіші роки, там початок всього. Україна милий дім, все дитинство моє, скільки радості у нім. Любий край, моя земля, тут уся моя рідня, їх любов мій оберіг, силу роду нам зберіг, і усюди лине спів, голос мами ніжний слів, сильна татова рука, і молитва у думках. І мій шлях барвистий, сонце ясне, ліс гаї, та лунають чисто мої радісні пісні. І у небо синє я мрійливо подивлюсь, та за мир країні я тихенько помолюсь. Любий край, моя земля, тут уся моя рідня, їх любов мій оберіг, силу роду нам зберіг, і усюди лине спів, голос мами ніжність слів, сильна татова рука і молитва у думках. Я піду в далекі гори, на вершини моїх снів, батьківщина в моїм серці, моя пісня і любов. Рідний край у моїм серці, де б не була, повернусь. Там, де буйно поле квітне, журавлі літає ключ. Любий край, моя земля, тут уся моя рідня, їх любов мій оберіг, силу роду нам зберіг, і усюди лине спів, голос мами ніжність слів, сильна татова рука і молитва у думках.
C чотири. Заряджаємо на перемогу.